Міський голова вирушив до Америки. Сьогодні вранці Сергій Одарич разом із своїм першим заступником Віктором Беззубенком відлетів до Вашингтона. Туди міських очільників запросив Міжнародний республіканський інститут. Це урядова організація при республіканській партії, яка реалізує демократичні проекти в світі.
Надійшло запрошення від головного офісу відвідати Вашингтон, провести низку зустрічей, зокрема доповісти про наш досвід здійснення реформ в місті Черкаси, зустрітися з керівництвом інституту, зустрітися з низкою конгресменів, сенаторів, з керівництвом такої головної організації, яка займається допомогою іншим країнам, USAID.
Міський голова сподівається, поїздка до Штатів буде результативною. Черкаси у майбутньому зможуть втілити кілька цікавих проєктів. Повернутися в Україну чиновники планують вже у неділю, 18 листопада.